皆さん、こんにちは。日本のヨホバチャンネルへようこそ。 Вітаю вас на каналі Японська пасіка. Отже, це, мабуть, буде дуже коротеньке відео, оскільки я приїхав ввечері, зараз десь о пів на сьому, ще буквально там хвилин двадцять-двадцять п'ять, сонце сяде і тут буде темно. Я вирішив вам показати дашки, які я зробив і поставив. Ну, власне, ось так воно виглядає. Під верхом з усіх чотирьох сторін широкі щілини для вентиляції. Але я так думаю, що влітку я ще поставлю піддашник, який на всі чотири сторони матиме сітку, от, щоб ще краще у них було провітрювання. От, у десятирамочнику я був тут буквально три дні тому, і наскільки я зрозумів, у десятирамочнику готується тиха заміна, оскільки я там бачив щось, ну, дуже схоже на маточник. О, о, ми можемо бачити, як до вулика прилетів шершень. Так, ну і це ще не великий азійський шершень, це якийсь менший місцевий. О, він зараз, мабуть, впіймає бджілку і полетить собі. От, е, великі азійські шершні почнуть наїдати жирок перед зимою десь у серпні. І тоді ж я буду ставити на прильотні дошки спеціальні е, такі яких, пастки, от, щоб ловити цих шершнів. Так, ну і що, окей. Може бути розвідник. Так, я хотів відкрити вулики, але поки зачекаю, побачу, що воно буде. Лети геть. Ага, полетів. Ну, добре. Тоді зараз я відкрию десятирамочник, загляну, як там той маточник. От, і, ну і, мабуть, поїду додому. Так, побачимо, що у нас у вулику.
Ну, оскільки світла тут не дуже багато, важко щось сказати, але візуально наче вологи немає. От. Це я приїду пізніше, от, і побачу. Як ви бачите, я забрав холстики і натомість поклав сітку для збору прополісу. І ось вони її вже поприклеювали до рамок. От, ну там чую, є рух. От, запах просто, просто фантастичний. А, ще хотів сказати, що тут щось зацвіло, можливо, акація, бо стоїть дуже приємний, солодкий, насичений запах. От, на жаль, я зараз, ну, не знайду і не зрозумію, що це саме цвіте. Ага, отже, я думаю, що це вже прополіс, бо воно таке тягуче і липке. Сітка працює. Я працюю в гумових рукавичках, маю надію, що це мені не вийде боком. От, вони ввечері наче більш спокійні. Так, отже, прополіс вони почали збирати. І це дуже приємно. Так, я не знаю, чи можуть самостійно зникати маточники, але я його не знайшов. І мене у, у лікоть дзизнула бджола. Ну, добре. Так, тоді я їх обережно закриваю і йду геть. Так, отже, ось такі справи. Маточник я не знайшов. Тож, мабуть, вже приїду в день. От, і буду дивитися. Бджіл трошки розтривожив. Отримав одну собі в лікоть профілактичний. От, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або не ставте лайки. От, далі буде багато всього цікавого. І до нових зустрічей!